Персональні дані українців в інтернеті не захищені. Закордонні веб-ресурси, кажуть експерти, порушують як права українців, так і місцеві закони. А нещодавні перевірки виявили низку порушень передачі персональних даних громадян України. Тепер інтернет-компанії мають три місяці, щоб усунути ці недоліки. Та чи допоможе воно українцям, з'ясовував Сергій Петренко.
Створюємо аккаунт в Гуглі. Форма реєстрації майже скрізь традиційна. В основі персональні дані, прізвище та ім'я, дата народження, стать і мобільний телефон. Далі натискаємо Enter. Експерти стверджують, що так створюються власні цифрові тіні, які будуть переслідувати впродовж всього життя. Опозиційний політик і заповзятий інтернет-юзер Олександр Бригинець це знає не з чуток. Каже, що невідомі повсякчас засмічують його мило. Радить бути дуже уважним і не залишати про себе багато інформації, а для веб-ресурсу вистачить і електронної адреси. Утім, визнає, що приховати свої приватні дані теж неможливо. Хочеться принаймні знати, кому і навіщо вони поширюються і продаються.
В багатьох випадках я пишу, які хочу слова, які хочу букви, і прекрасно розумію, що е, якщо людина комусь повідомила свої дані, то вони можуть рано чи пізно е, ці дані бути обнародовані. Тому я закликаю всіх людей не надавати ніяких даних е, нікому, якщо це не є обов'язково.
Після шпигунських скандалів у С Ш А українська влада провела перевірки і знайшла порушення іноземними веб-ресурсами, зокрема Гуглом, у передачі персональних даних. Утім, важелі впливу на них мізерні. Усе через відсутність на сьогодні міждержавних договорів, які б регулювали захист приватних даних. Фахівці наголошують, що більшість українців навіть не замислюється, як особисті дані можуть бути використані не за потребою. Можливості ж відкликання згоди на обробку приватної інформації у всесвітній павутині не існує.
Українські інтернет-сервіс-провайдери надають можливість відслідковувати своїх відвідувачів на своїх сайтах. Більшість банків підключають Google Analytics, не повідомляючи навіть про це своїх клієнтів. Тобто дуже багато проблем, які ми можемо вирішувати, просто піднімаючи культуру обробки персональних даних.
В українському представництві Гуглу про офіційні приписи щодо передачі приватних даних користувачів нічого не знають, чули лише про деякі уточнення.
Ми не отримували офіційних листів щодо передачі персональних даних наших користувачів. Ми очікуємо на лист з уточнюючими запитаннями щодо наших рекламних продуктів, зокрема Google AdWords.
В Державній службі з захисту персональних даних наполягають, що направили до Google припис із проханням усунути ряд зауважень не пізніше, як за три місяці. Якщо корпорація проігнорує його або опротестує, українське відомство позиватиметься.
First stop in our data center, we handle everything: building searches, posting YouTube videos, protecting piece of data stored in
Результатом може стати мізерний штраф в розмірі близько восьми з половиною тисяч гривень. Утім, і це чиновники називають прецедентом для подальшого цивілізованого діалогу.
The machines in our data centers are always running, period. Pressure.
Сергій Петренко і Сергій Похілько, ТVi.
The machines in our data centers are always